Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Вчора мені жіночка писала, де ви, з якого півдня, бо в нас ще так не, не цвіте у нас. Ми з самого півдня, південніше нас вже тільки Румунія. Вчора, бачите, у подруги була магнолія цвіла. Ну, у них там в місті більш затишок, у них там хата біля хати. А у нас, бачите, тут поле, вон там, за загорожею, там поле у нас. Вітри дмуть тут завжди, і тому вона трошки пізніше у нас. Зараз підемо на город, у нас сьогодні туман. Таке казкове царство. Покажу красу. О, бачите, тут краса, краса. Потім пробіжуся в день. Зараз просто поки туман. Хочу показати. Гляньте, яке павутиння. А чоловік уже прийшов тут, розірвав його. Гляньте. Павутиння яке в росі. Бачите? Це сьогодні буде знову спека. Бо вчора вже була у нас жара. Жара. Гляньте. Бачите, павутиння яке все в росі. Зараз я хочу показати газон. Він такий казковий зараз. Так, цвіте у нас цвіте, потім день покажу все, що цвіте. Зараз просто хочу показати росу. Просто так, знаєте, як в казках. Гляньте, тут що побачила. Гляньте, павучки наснували. Павучки, павучки. Гляньте, всі кущі, всі кущі оплетені павутинням. І все в крапельках, в крапельках таких. Все, все в павутині, гляньте. Не наводиться різкість близько, гляньте. Газон весь в крапельках роси.
Гляньте, яка краса. Зараз стану. Так, дивіться, все заплетено, заплетено. <coughs> Зараз підійдемо до газону. Гляньте, ялинка. Боже, барбарис. І гляньте, гляньте, гляньте на газоні павутиня. Гляньте, що робиться.
Рибам не давала що їсти.
Яка краса. Павутиня, павутиня. Я ще такого не пам'ятаю, щоб у нас павутиня було на газоні зранку. Що там? А, чоловік корме рибу. Ми дотачували води багато свіжої, вона ще от починає перегравати. Піна, піна, потім вона переграє, встановиться свій баланс і буде вода вже більш прозора, не буде цієї піни зверху. М. Тут у нас наш Жорик, який він уже здоровий, он гляньте.
Собирати. Так, тут такі маленькі.
Так, ну все, це така ранкова пробіжка була трошки. Хотіла показати все, яке у нас гарне зранку в павутині. Друзі, потім вдень розкриються тюльпанчики, пройдемося, зробимо таку прогулянку гарну. А зараз просто павутиння показую, так класно. Вчора в нас вже співали жаби, вдень так співали, вже такий хор був. Але я була без телефону, тому не змогла зняти. Надіюся, що сьогодні ми послухаємо вже жабиний хор вдень. Прогуляємося по садочку, послухаємо жабок, птичок. А поки, друзі, всім гарного дня.